Диктатура. І вона впаде дуже швидко. Бо для того, щоб диктатура також існувала, їй потрібно нею нормально керувати. Янукович, Азаренко, Захарченко і так далі просто інтелектуально не мають можливості побудувати ту ж диктатуру і систему, яка є в Росії за Путіним. Бо Путін, не дивлячись на всі його вади і те, що він злий геній, він геній. А Янукович тупориле бидло, хлопці. Це питання, те, що впаде режим, це питання сьогодні, завтра, через рік, через два. І ви, саме ви, не через 25 років, а під час своєї служби будете відповідати за виконання злочинних наказів.
Або станете просто справжніми героями України. Якщо хоч один з вас зможе спустити щит, потім це зробить другий, третій, п'ятий, десятий, але першого запам'ятають.
Не готові спустити щит, коли ми будемо йти вперед? Не бийте дубинками, або хоча б, як ви знаєте, повторюю, можна вдарити нормально, а можна зробити вид, що ви вдарили. Робіть вигляд, що ви б'єте, хлопці. Робіть вигляд. І що ви, я розумію, цілком можливо, що сьогодні і в даному протесті ми не переможемо. І що вам там, типу, перед своїм керівництвом так званим доведеться відповідати. Але якщо ви довести, що ви били сильно чи не сильно, вони не зможуть ніяк, ви самі це розумієте, хлопці. Трибуналу не буде, але ви дасте нам шанс, він нам потрібен. Не нам навіть шанс, а нам з вами. Бо ця побудова нормальної, заможної правової європейської держави зацікавлена як ми всі, так і ви, хлопці. І ви в більшу чергу навіть зацікавлені. Повторюю, якщо ми програємо, наш протест зараз програє, і тут буде встановлена на певний час диктатура ідіотів. Ми почнемо партизанську війну. Я повторюю ще раз, хлопці до цього готові вже давно. Ми не можемо дотягнутися до Януковича, Захарченка і Ко, тому що вони мають свої паркани і 17 охоронців.
Їхня горлянка дуже далеко, ваша ближче.
Але до вас, до кожного судді, прокурора, слідчого і так далі, хто чинитиме безпреділ, ми дотягнемось легко. А можливо, до ваших сімей, якщо буде така ситуація. Хлопці, думайте, що ви будете робити. Ви не зможете ані емігрувати з цієї країни, ані нічого зробити такого. Буде партизанська війна, від якої пострадаєте ви в першу чергу. Посадять мене, знайдеться ще 3 чоловіки. Посадять їх, знайдеться ще 9. Хлопці, Українська повстанська армія діяла проти Радянського Союзу, НКВД, котрі були так само, як і Сталін, геніальні. Вони змогли чинити системний опір.
Більше як 20 років.
Ірландська республіканська армія діяла проти найвеличнішої імперії цього, не знаю, цих 200 років, британської, і змогла вплинути на неї. Повірте мені, що проти режиму Януковича Захарченка навіть наших сил для партизанської війни вистачить. І вона буде націлена в першу чергу на пересічних і рядових адептів і тих людей, котрі стримують цей режим. Тобто міліції, суддів, прокурорів.
Ми не будемо лізти на рожон в Межигір'я, щоб там нас розстріляли. Але вас ми зможемо дізнатися ваше авто, вашу квартиру, щоб спалити ваше авто або закидати вашу квартиру чимось. Чи вас десь зустріти, щоб трьох-чотирьох вас побити, хлопці. Розумію, що це деструктивні дії. Я конструктивна людина, я не хочу цього робити. Але може виникнути така ситуація, що в мене не буде вибору. Я буду чинити опір, я і ми всі. Партизанськими діями, хлопці, щоб ви розуміли, що ви зараз можете призвести до того, що в цій державі почнеться справжня партизанська війна проти вас.